Усім привіт! Вітаю вас на каналі. У нас трішечки потеплішало, вже світить сонечко і гріє, <laughs> бо два дні тому було так холодно, дуже холодно. Зранку плюс п'ять, плюс сім. Повдівалися, подоставали куртки, шапки і навіть в будинку повключали опалення. Оце от тобі так і травень. Ну а зараз стало трішечки тепліше. Сьогодні моє відео не про погоду, а про інтернет в коровнику. Да. А ви що думали, тільки людям інтернет потрібен? Ні, <laughs> коровам теж потрібен інтернет. Ну, звичайно, <laughs> коровам чи не коровам, інтернет потрібен в коровнику обов'язково для того, щоб е, полегшити собі оті дні очікування перед отелом. Тому що всі, хто тримає тварин, знає, як вимотують оті дні перед отелом, коли щоразу треба бігати до сараю. Це не тільки днем, це не тільки зранку, ввечері, це і вночі. Немає сну, немає відпочинку. Ці дні продовжуються, буває довго, і два тижні, може бути і більше. Ну, одним словом, хто це знає, той це розуміє. Тому мені дуже хотілося поділитися одним лайфхаком, як спростити собі <laughs> цю ситуацію. Я вже якось знімала відео про це, але після цього посипалося багато запитань. Чомусь у людей немає або інтернету, або щось не виходить з підключенням. То спробую, ну, спробую пояснити ще раз.
Щоб підключити відеозйомку в сараї, в коровнику, потрібно, щоб до будинку був підключений інтернет. Задавали таке питання, чому в будинку є інтернет, в сараї інтернету нема. Інтернет, він же ж не розповсюджується на велику територію. В нього там радіус досягнення цієї хвилі метрів двадцять чи двадцять п'ять. У мене коровник стоїть близько до хати. І немає ніяких переград, тому що якщо металева сітка там або металевий шифер стоїть, то це взагалі перешкода для цієї хвилі і воно відштовхує її. У мене такого нічого нема, тому в мене інтернет бере і нічого для цього робити не потрібно. Але якщо <clears throat> у вас сарай десь стоїть далі, там метрів тридцять, сорок, п'ятдесят, то просто до інтернету треба додати отаку штучку, отаку штучку з рожками. Воно вмикається отак в розетку. Це ретранслятор. Ця штука, ретранслятор, він збільшує радіус прийому інтернету. Я не знаю, мабуть, в них є різна мощність, чи як сказати. Ну, діють вони на, по-різному. От. Ну, те, що він в два рази збільшить радіус прийому е, інтернету, це точно. Так, зараз я зайшла в сарай, ми знову поставили телефон, установили. Це старенький телефон. Ну, звичайно, в якому є камера і який лове Wi-Fi. Це обов'язково. Понятно, що кнопочний телефон сюди не підійде. Це зрозуміло, так? Потім камера повинна, чи телефон повинен бути постійно на підзарядці. Він постійно заряджається, ну, щоб його не трогати, не вмикати, не вимикати. Тобто це встановлюється і все. На цей телефон і на мій телефон скачено одну й ту саму програму. Тільки на цей телефон запускається м, камера, і вона, та камера записує. А на своєму телефоні я просто поєдную з цим телефоном, там є така функція, <clears throat> і е, в будь-яку хвилину можу спостерігати за діями, що робиться у сараї. Також е, ця камера спрацьовує на Рух. Тобто дуже зручно, коли, наприклад, коровки вночі відпочивають, то руху ніякого нема і камера не відсилає ніякі повідомлення. У мене телефон не дзелінькає і я можу відпочивати. Коли коровки встають, там пити воду там, або ще щось, вона спрацьовує на рух, мені відправляється повідомлення, і мені спрацьовує це як будильник. Я прокидаюся, можу подивитися, як там справи в сараї. Ага, все добре, я виключила телефон і далі можу відпочивати. Ну, саме головне, що це працює. Розумієте, якщо у вас щось не виходить, зверніться до когось із молоді. Вони взагалі в цих телефонах, в цих всіх гаджетах, раз, два, три, і все вони знають, все вміють, все підключають. Тому що я, я теж не дуже, скажімо так, розбираюсь в цьому, як починаю клацати в тих телефонах, щось наклацаю взагалі, що воно <laughs> нічого не показує. Мені підключав усе син, чесно кажу, не сама, тому що мені підключили, я тільки користуюся, все. Тому, якщо щось не виходить, зверніться, воно до когось до молоді, і вам все зроблять. Ну, все це працює і нормально все показує. Тому що я просто по собі знаю, наскільки виматують оці всі ходіння, оці всі очікування оцього телу. Вже потім, коли корова та телиця, думаєш, та роби ти вже, що хочеш, і кого хочеш, і коли хочеш. Тобто, коли приходить той самий момент, такий самий, самий-самий, вже, вже не хочеться нічого. Тому це дуже велика допомога і, і як вихід. У нас камера знову підключена. Зараз включу трішечки відео, як вона показує. От, що все дуже гарно видно. Ми очікуємо тел нашої самої меншої. Тож, ми також в очікуванні. Отак показує відеокамера. Все дуже гарно чути і видно. І отак можна спостерігати за сараєм будь-де, там, де є інтернет, де є підключення інтернету. Тобто навіть я можу бути не вдома і спостерігати за сараєм. Ну, що ти запуталася? Запуталася.
Сьогодні мишки три місяці. П'є водичку. В неї зранку вода, в обід вода. Ну і вечором прибігає, <laughs> теж водички п'є. Ну, коли я йду з дойки, то вона такими очима на мене дивиться. Дай же ж мені молока. То молоко ми п'ємо ще з соски. Пробувала в відрі давати, ні, не хоче. От їй же ж так цікаво з соски, хочеться прям сосочки. Ні, хватить, не треба дуже багато дудлить тобі води. Ти і так по відерцю випиваєш три рази. То даю їй ще молоко. Ну, така молота, дивіться, як вона смолить те молоко із соски. Сіно їсть, траву пасе, жує, щипає, водичку п'є. Дертосуміш також їсть дуже добре, тільки вспівай зараз давати. Прийшов друг. Да? Прийшов твій друг, каже, йди сюди, я тебе полиськаю. Чіп, ти не хочеш з нею цілуватися? Ні, не хочеш? О, о, цілується, цілується. Ну як же ж не поцілуватися? <laughs> Ой, принесла ленту мірну, хочу її замірити. Ніколи цього не робила, не знаю, скільки ті телята мають бути. Ну, бо раніше не було ленти, то й не міряла. Зараз є, то цікаво. Поміряти, скільки, скільки телята три місяці, потім буду заміряти її ще. Да, мишка? Ох ти, мишка. Вредна. Страшне. Зараз буду тебе міряти. Зараз тебе буду міряти. Десь отак. Десь отак от. М? Лента показує сто десять. Я навіть себе заміряла. <laughs> Показує правильно. сто десять.
Ну да, чи маленька. Я думаю, що вона мене тягає по городу. Ну, оце з утра, то ще нічого, вийде тобі, як дитина, нормально. Спокійно. Ну, як тільки додому, все. Вже мої руки її не можуть втримати. Уже робить те, що хоче. Може й на город побігти. До цибулі вона дуже полюбляє цибулю. Я ще біля стежки її посадила. Ой, то бачу, не, не буде цієї цибулі. Бо вона така любитель. Гайдай бігом на цибулю. Нахапається, нащипається. Вже скільки рядків мені видергала. Все ж таки вона вже сильніша. Як захоче куди побігти, то біжить. Да, мишуха? Ну все, віддихай, ще трошки время є до вечора. Ну, це до місяця вона в нас е, пила молоко одне тричі на день, по три літри. Потім, потім е, з півтора місяці я прибрала одне годування молоком, це обіднішнє, але зранку і ввечері вона отримала по три з половиною літри, а в обід е, водичка. Ну, звичайно, сіно. Сіно вона почала їсти е, якось сама, бо бігала, <laughs> бігала в мене до коров, ставала в ясла. Вона бачила, що корови їдять сіно, і дуже рано почала їсти також сіно. Траву теж навчилася в місті з коровами їсти. Тобто поставила її біля тьолки, в перший же день вона побачила, як треба щіпати траву, і почала їсти траву. Кукурузу і гранули для старту телят я почала давати їй з п'ятого дня. Вони самі їсти його не будуть. Не будуть, <laughs> бо дуже бачу, часто запитують, як привчити теля до гранули або <laughs> до кукурузи. Та ніяк ви його не приучите. Воно п'є молочко, і йому та гранула, і кукуруза зовсім не потрібна. Треба запихувати в ротик, по кукурузинки по дві, хоча б раз на день. Ну, краще за кожним годуванням. Те ж саме і з гранулою. По декілька штучок, воно попило молочко, або перед тим, як поп'є молоко, запхнули в ротеня. Я свої запихала, мабуть, мабуть, тижня три. Ну, не їсть і все. Їй достатньо. І вона самостійно не їла. Тобто біля неї завжди стояло все в вільному доступі, але вона його їсти не буде. От. Але вона вже знатиме його смак. А от коли я вже прибрала одне годування, коли в обід вона вже розуміла, що їй хочеться їсточки, а нема чого, от тоді вона почала проявляти інтерес до, до дерті і до гранулки. Тоді вже так. І то, ну я не скажу, що вони багато, вона багато їла, ну може грамів триста, ну так жменьку, зовсім небагато. А от коли В два з половиною місяці я прибрала ще одне годування, тобто зранку вода, в обід вода і молоко тільки ввечері. О! Оце моя мишка почала їсти. З апетитом, з охоткою прибігає, наїсться, їсть все гарно, не перебираючи, досить добре. Чесно, я й не важила, але кілограм вона з'їда точно або трошечки більше, надо навіть заважити. Ставлю їй в волю, насипаю такий гарний черпачок, то коли з'їдає повністю, коли ні. Ну і водичка, щоб була водичка, тому що після дертички хочеться води попитки. І отак от, тобто все елементарно просто, нічого страшного, не, не, не треба думати, що теля в десять днів там, чи в два тижні буде вже саме їсти ту гранулку, ту дерть. Та йому молока вистачає, і маленьке воно ще. Головне, щоб тут, тут не головне його накормити цією гранулою чи дертьою. Тут головне, щоб воно попало в шлунок і шлунок почав розвиватися. Рубець почав розвиватися. А те, що воно запам'ятає смак цього, все ж таки воно має і смак, і запах, воно йому смачненьке. І коли воно проголодається, то воно саме найде його і буде їсти, повірте.
Ну, ось так приготувала на сьогодні зерносуміш для мишки. Заважила півтори кілограма. Інтересно буде, за скільки вона його з'їсть. Отак виглядає гранулка. Це старт для теляток, дається з п'ятого дня. Ну і тут і ячмінь, і кукурузка, і макушка, і дертичка. Ну, таке різнообразя, щоб вона їсть усе, щоб привикала до всього, до, до, і до макухи, і для, до дерті, і все вона гарно його з'їдає. Всьому свій є час. Тобто прийде час і буде телятко їсти зерносуміш, прийде свій час і телятко буде пити з відра водичку, наприклад, бо мені казали, якщо поїти з соски, то потім дуже важко привчати теля до води. Нічого не важко, зовсім не привчала. До місяця поїла з соски, а потім от взяла і почала вона пити з відра водичку. Ніхто її ні до чого не привчав. Тому всьому є свій час, не переживайте, усе воно буде добре.
Достала з морозильної камери пасочку, останню, спеціально тримала її до сьогоднішнього відео, щоб показати вам е, страву з мого дитинства. Відгадайте, що я буду робити.
Це страва з мого дитинства. Потрібне молочко і пасочка, яка ніколи не буває е, черствою або несмачною. Особливо ця верхушка, це взагалі смакота-смакота. <laughs> І ця страва називається потапці. Принаймні нам так говорила бабуся. І коли потапці, це радості було більше, чим потрібно. Коли ми були дітьми, ми дуже полюбляли ці потапці. І навіть коли не було паски, то бабуся нам робила із свіжоспеченого хліба з молоком і додавала цукор. Теж було дуже-дуже смачно. Ну, а звичайно, з пасочки це найсмачніше, особливо коли сюди йде все, і помадка, і прикраси, і ізюм паски. Ну, це смакота неймовірна. Нарізану пасочку з шматочками заливаємо молочком і все, страва готова. Отакі вони потапці.
Все, більше робити нічого не потрібно. Пасочка готова. Залили, залили молочком. Смакота. Ану пишіть, хто куштував таке блюдо в дитинстві. Бо зараз, мабуть, таких, такого й не їдять. Хоча я пропонувала своїм онукам, то їм сподобалося. А коли пасочки ж, звичайно, немає, а просять потапці, то ми робимо, знаєте як, беремо свіженький хліб, біленький, я варю какао, і вони макають цей хліб в какао. І в них <laughs> виходить шоколадні потапці. Тоже дуже смачно. Так що пробуйте і ви. Ну, а на цьому поки все. Усім миру, добра і здоров'я. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. І всім пока-пока. До нових зустрічей. Клас.